Привіт, друзі! Ну що ж, сьогодні хочу вам повідомити приємну чи неприємну новину, вирішувати саме вам в коментарях, тому що вчора в Україні був зареєстрований новий законопроект, який буде стосуватися виїзду чоловіків за кордон під номером 8029, автором якого являється народний депутат України Георгій Мазурашу. Напевно, ви про нього чули, адже самостійно ж мені писали в приватні повідомлення, щоб я до нього звернувся і, звісно ж, ми зробили спільне інтерв'ю. Так от, друзі, він пропонує, увага, дозволити виїзд чоловікам за кордон під страховий внесок гарантійний у розмірі 5 неоподаткованих мінімумів. На хвилиночку, друзі, на сьогодні це 13 тисяч гривень. І це ще не все, друзі. Цей страховий платіж добровільно потрібно буде платити за кожен місяць перебування за кордоном. Як вам такий законопроект, ви, друзі, я думаю, напишете в коментарях під цим відео. Також подякуйте Владиславу, який мені і прислав посилання на цей законопроект та опис. Ну і я, звісно ж, на основі цього опису зробив відео. Тобто це свіжа інформація і доступна лише є в групі українців за кордоном, українців в Польщі, звісно ж, найбільших групах взагалі в Польщі. Тому, друзі, діліться своєю думкою, підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо вам ця інформація була корисною. Ну і, звісно ж, я буду вас інформувати про те, щоби ви були в курсі всіх подій та новин. Ну і, звісно ж, якщо ви підтримуєте петицію про відміну заборони виїзду чоловіків за кордон, ви можете перейти за посиланням та проголосувати. На сьогоднішній день вже 2000 громадян проголосувало. Частиною цього проекту, цієї петиції можете стати і ви. І, можливо, президент розгляне нашу петицію. Ну і гарного вечора, приємного вечора, мирного неба над головою. Ну і, звичайно ж, міцного вам терпіння та міцних нервів, які не відновлюються.